Сьогодні стало відомо, що під час ворожого прильоту на місце було відправлено декілька бригад екстреної медичної допомоги, серед якої п'ятдесят перша бригада, де фельдшером працював Сережа Ротару. Він прибув на місце і відразу почав, розпочав надавати допомогу, але ворог підступно поцілив повторно в те ж саме місце і, на жаль, від ворожого прильоту, від поранення Сережа Ротару загинув на місці. Коли прибули наступні бригади, вже, на жаль, врятувати його не можна було. Дуже шкода, що для ворога немає будь-яких меж, або це ДСНСник, або медичний працівник, ми всі під загрозою. Світла пам'ять йому, і він справжній герой нашої служби. Впевнений, що він буде відзначений і ми будемо пам'ятати про нього завжди.